Сьогодні припинило битися серце українського співака Ярослава Євдокимова, уродженця Рівного. Він був білоруською і російською суперзіркою. Однак хотів співати українською мовою і всерйоз думав про переїзд в Україну.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в лісі, а вівчар жене отару плаєм, чохнув пісню соловей за гаєм.
Сьогодні вшановуємо пам'ять про Ярослава Євдокимова. Для цього ставте вподобання, залишайте коментарі в підтримку, а також поширюйте це відео, адже його слава має лунати звідусіль. Артист, хоч і мав російський паспорт, однак після анексії Криму та війни на сході України засудив російське вторгнення і зрікся Росії.
Ну, я вам скажу одно, что у меня там мама живет, все мои там родственники похоронены, и я там вырос. Вот, я считаю, что это трагедия страшная. Я обвиняю во всем Кремль. Я обвиняю во всем Путина. Я обвиняю всю эту гоп-компанию кремлевскую. Вы можете показывать, можете не показывать, это ваше дело. Потому что украинцы им никогда этого не простят. Никогда. Они погубили молодые жизни, вот, около 10 тысяч. За что? Как говорится, за что? Что им Донбасс нужен? Что им Крым нужен? Они обосрались со всем миром, Россия, понимаете? И вот из-за этого всего зачем? Хочет Украина в Европу идти? Пускай идет. И Россия должна жить по-европейски. Вы видели, как они там били, калашматили молодежь? Это нормальная страна? Это уродливая страна, я считаю, понимаете? Это страшно стыдно. Вот за власть так вот уцепились эти вот кроты, упыри, понимаете? Нельзя быть у власти так долго. Один есть срок. Если ты хороший президент, пожалуйста, второй срок должен быть. Какого ты хрена там сидишь 20 с чем-то лет?
Це відео було записано ще 2017 року, однак справжнього галасу воно надало лише після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. У квітні 23-го року росіяни згадали, як Євдокимов висловлювався про путінський режим, і почали скасовувати його концерти. Тоді афіша з анонсом його виступу зникла з сайту Зимового театру Сочі, але тоді Євдокимов почав виступати в інших країнах і в Росію більше не повертався. Він проживав в Італії довгий час, і, за словами народного артиста України, поета-пісняра Вадима Крищенка, Євдокимов хотів співати українською і переїхати до Києва. З віком він зберігав прихильність до української культури. В його будинку висіли вишиті рушники, а на полицях бібліотеки стояли книги Тараса Шевченка. Про це розказав Вадим Крищенко виданню oboz.ua. Був час, коли він думав оселитися в Києві, хотів продати свою квартиру в Білорусі, де жив, і купити тут житло.
Це ще було на схилі незалежності, зазначив він. Крищенко нагадав, Євдокимов народився і виріс в Україні. До 10 років говорив лише українською, а його мама сиділа за український націоналізм. Він був сповнений українського мислення, української ідеї. Це було закладено в нього мамою з дитинства. Звісно, в Росії, де він свого часу жив і працював з концертами, вміло вибивають усю інакшість. Але це не про Ярослава. Шкода, що він пішов зовсім ще не старий, сказав Вадим Дмитрович. Нагадаю, для нього Крищенко разом з композитором Геннадієм Татарченком написали пісню «Україно мати».
Україна мати, ми твої сини, перед лютим боєм.
Ярослава Євдокимова не стало сьогодні вранці. Про це повідомляє його дружина Ірина. За словами жінки, останні півтора року артист боровся з раком легенів, проходив лікування та переніс операцію. Однак хвороба дала метастази. Виконавець лікування проходив у Італії, однак останні місяці проживав і лікувався у лікарні Мінська. Там і зупинилося його серце. До речі, Ірина родом з Білорусі, вона на 18 років молодша за чоловіка. Ірина Кропивницька стала третьою дружиною Євдокимова. Вони познайомилися у Москві в 90-х роках. У 2018-му пара офіційно оформила шлюб. Спільних дітей Ярослав і Ірина не мали.
Я хочу, чтобы у меня женщина была, и окружали меня женщины добрые, симпатичные, спокойные и разумные.
Разумный. То есть ум вы не исключаете?
Даже не ум, а мудрость какая-то. Потому что слишком умная женщина для мужчины тоже не очень хорошо.
Да.
Вот, если муж не очень умный. Все-таки муж должен быть умнее <laughs> женщины.
Все-таки приоритет оставляете за собой.
Да, за собой. Но еще дело в том, чтобы женщина чувствовала какую-то власть, какую-то силу, чтобы она чувствовала, что это мужчина. Он может и защитить, и может и пожалеть, может и наказать где-то. Ну что, все мы ошибки какие-то в жизни делаем. Чтобы она чувствовала руку мужскую. Чтобы он мог зарабатывать, чтобы мог содержать семью.
Відомо, що за фахом Ірина Кропивницька економіст і в останні роки життя допомагала вести пану Ярославу соціальні мережі, де спілкувалася з підписниками та виставляла пісні чоловіка, а також спільні відео. Сьогодні Ірина пише: «Не стало Ярослава, нашого улюбленого фантазера. Дякую вам, дорогі глядачі та слухачі, за любов до творчості артиста, за увагу та оплески. Дякую, дорогі підписники, за добрі слова та побажання, які дуже підтримували Ярослава, давали сили і віру, що заспівано багато гарних пісень і життя прожите не дарма».
Человек должен какие-то корочки иметь. Но я корочки получил уже, когда был заслуженным артистом в Беларуси, и надо было что-то заканчивать. Закончил Минское музыкальное училище по классу вокала. Но я так довольно успехи очень быстро делал, что за 2 года я полностью, значит, закончил четырехгодичные эти курсы. И мне выдали Значит, корочку, что я уже, значит, могу петь. Хотя я уже до этого пел лет 10.
Ну вот.
Важливо зазначити і про Білорусь. Ми знаємо, що Ярослав Євдокимов народився в Рівному до 10 років. Він навчався і проживав в Україні. Його батьки були репресовані. З матір'ю Ярослав зустрівся, коли йому було 10 років, уявіть собі. Після служби в армії він закінчив Мінське музичне училище імені Глінки і почав кар'єру естрадного співака в Білорусі. Спочатку Євдокимов отримав нагороду заслуженого артиста Білорусі,
Завіруха, метель, завіруха, ти куди мене кличеш, послухай.
а вже згодом народним.
На дворе ни машин, ни людей, ни машин, ни людей.
Спрашиваю, а школу ресторанную прошли?
О, ресторанная школа.
Да?
Я считаю, вот это самая, самая сильная школа, потому что я пел и еврейские песни, и украинские, и цыганские, и все, что было, я тогда пел.
Становлення артиста естради припало саме на період життя Ярослава у Білорусі, яку він назвав другою батьківщиною, адже тут він став відомим. Також зазначу, що Євдокимов знайомий широкому загалу насамперед як виконавець хіта «Фантазер», з яким він виступив у 1989 році.
Вот, кстати, вот «Фантазер» песня, аранжировку сделал Лабух. Он всю жизнь работал по свадьбам, по ресторанам. И вот он чувствовал, знал, что людям надо. Какая аранжировка. Профессиональный бы человек, аранжировщик, может быть, такую аранжировку не сделал бы. И, скорее всего, что нет.
Фантазер,
Фантазер, а ми з тобою не пара.
Серед інших відомих пісень артиста «За Дунаєм», «Калини кущ», «Травневий вальс» та, звичайно, українські народні пісні.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Рідна мати моя, ти ночі не доспала і водила мене у поля край села.
Неймовірне, душевне та тонке виконання у пана Ярослава, згодьтеся, і він відчував кожне слово та кожен акорд.
Ще раз, ще раз.
Вічна пам'ять співаку Ярославу Євдокимову. Дякуємо за громадянську позицію, співчуття родині і нехай його музика лунає.
Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.